Що таке арт-терапія та чому вона ефективна у роботі з дітьми, особливо під час війни? Цю тему обговорили на базі Коростенського міського ліцею номер 11, де відбувся практичний семінар для вчителів початкових класів міської територіальної громади під назвою «Арт-терапія як засіб навчання та виховання учнів початкової школи в умовах нової української школи».
Введення методів арт-терапії в освітній процес – це вже вимога часу, оскільки вона нам приносить велике задоволення. Вона допомагає нам самовиразитися. І тому ми всі вже з вами знаємо, що арт-терапія – це зцілення творчістю і мистецтвом. Як же допомогти самовиразитися? Як позбутися агресії, тривоги, переживань? Як навчити дитину розвивати свої творчі здібності? І відповідь проста – це арт-терапія.
Сьогодні все частіше вчителі використовують методи арт-терапії у навчальному процесі. Адже арт-терапія – це терапія мистецтвом. Це метод, який дозволяє з допомогою творчості пережити внутрішні конфлікти, тривогу, страхи, що турбують людину. Тож педагоги ліцею номер 11 під час відкритих уроків поділились практиками впровадження сучасних арт-терапевтичних методик у освітньому процесі. На уроках мови, математики чи природознавства діти не лише отримують знання відповідно до освітнього процесу, а й співають, танцюють, малюють, ліплять, разом складають казки та подорожують світом. Арт-терапія – це будь-яка творча діяльність, що допомагає проявити та висловити свої емоції, що є дуже важливим сьогодні, коли в країні триває війна. Арт-терапію в початкових класах можна правомірно вважати здоров'я зберігаючою інновацією. Дуже часто арт-терапію плутають з уроками малювання чи танців. Це далеко не так, говорять вчителі. На уроці дитина виконує певні завдання, які їй дає вчитель. Натомість в арт-терапії важливий сам процес. З допомогою гри та творчості дитина проявляє те, що турбує її всередині. Через тип фарби, кольори, сюжет, який вона хоче зобразити.
Всі ви знаєте, що війна трошки поміняла прерогативу освіти. Міністерство освіти перед нами ставить зовсім інші задачі. Зараз на першому плані допомогти нашим дітям психологічно розгрузитися, зняти оцей стрес, який спричинила саме війна. І тому ось така методика арт-терапії, арт-терапевтичні оці процедури, заходи, методи, вони дуже дієві.
Учасникам семінару було запропоновано взяти участь у виконанні вправ на подолання стресу та інших емоційних станів. Особливий інтерес викликали нетрадиційні техніки – кавотерапія та музикотерапія. Метою проведення семінару було привернення уваги вчителів до теми арт-терапія та в подальшому застосування її у початковій школі. Арт-терапія – це технологія, яку можуть використовувати не тільки психологи, а й вчителі у своїй щоденній роботі.